шістнадцяте травня, час новин на дев'ятому каналі. Продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Головні теми випуску. Оздоровчий сад для психологічного відновлення. В одній з дитячих лікарень Дніпра планують створити простір для зниження стресу у маленьких пацієнтів, їхніх батьків та медперсоналу. Музиканти у піксельці та перкусії з гільз. Як бійці територіальної оборони проводять час між виконанням бойових задач? Дивіться ексклюзивний репортаж з Донецької області. Дніпровський художник і волонтер пише картини, сюжети яких стають дійсністю. чотириста сорок сьома доба Великої війни Росії проти України. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала сорок вісім авіаційних ударів та здійснила більш як п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом сорок дев'ять бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій і надалі залишаються Бахмут та Мар'їнка. Докладніше про ситуацію вздовж лінії вогню далі у інтерактивній мапі.
За інформацією Генерального штабу Зе Ес У, на Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Єліне, Медведівка і Мурав'ї Чернігівської області. Сім населених пунктів Сумської області, а також дев'ять населених пунктів на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали тринадцять населених пунктів Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Макіївка та Білогорівка Луганської області і Верхньокам'янське та Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за Бахмут. До того ж противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали дванадцять населених пунктів Донецької області, в тому числі Григорівка, Богданівка, Ступочки. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії поблизу Авдіївки, успіху не мав. Завдав авіаційних ударів по Авдіївці, обстріляв з артилерії Степове, Ласточкине, Авдіївку, Первомайське та Карлівку Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. Шахтарський напрямок. Тут ворог здійснив обстріли населених пунктів, серед них Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог завдав авіаційних ударів по населених пунктах Вільне Поле Донецької області, Мала Токмачка Запорізької та Станіслав і Кізомис на Херсонщині. Противник здійснив обстріли населених пунктів Бурлацьке, Вільне Поле, Новопіль Донецької області, Також дев'яти населених пунктів Запорізької області, серед яких Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе. Також ворог обстріляв Нікополь Дніпропетровської області і місто Херсон.
Двоє службовців Дніпровської міськради підозрюються у розтраті понад чотирьох мільйонів гривень. Вже повідомлено про підозру екс-директору та інспектору з технагляду Департаменту капітального будівництва Дніпровської міськради за фактами розтрати чужого майна та службового підроблення. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році міськрада та приватне підприємство уклали договір щодо будівництва системи водовідведення на території міста. Службовці внесли до офіційних документів завідомо неправдиву інформацію щодо обсягів виконаних робіт, які фактично не реалізувалися. Таким чином, підозрювані завдали збитків територіальній громаді міста Дніпра на суму понад чотири мільйони гривень. У ході обшуків вилучено документи, що підтверджують їхню протиправну діяльність. тринадцять випадків сказу серед тварин зафіксували на Дніпропетровщині з початку двадцять третього року. Якщо людина постраждає від укусу чотирилапих, то є вірогідність зараження смертельно небезпечною хворобою. Єдиний спосіб уникнути цього – своєчасне щеплення. Оперативна імунізація дозволить зменшити ризики захворювання, повідомили у Дніпропетровському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Найчастіше від сказу страждають безпритульні, домашні та дикі тварини. Серед ознак – агресія, посилене слиновиділення, боязнь води, світла. Якщо ви помітили щось з переліку у чотирилапого, необхідно негайно звернутися до ветеринарної служби, наголошують фахівці. Цілющий сад для зниження стресу. У Дніпрі в одній з дитячих лікарень планують побудувати оздоровчий простір для дітей, батьків та лікарів. За дослідженнями психологів, вкрай важливо лікувати не тільки фізіологічні травми, але й застосовувати сучасні методи для психологічного відновлення. Адже більше року наш організм перебуває у постійному стресі. Зокрема, Дніпропетровщина є передовою у рятуванні та лікуванні постраждалих з усіх східних областей. Тому таке місце першочергово потрібно у нас в регіоні, де всі пацієнти можуть оговтатись від пережитого. Як же цей простір допоможе малечі при лікуванні та наскільки він буде ефективним, дізнавалася наша Дар'я Візір.
Дніпропетровщина вже дев'ять років передовий регіон у рятуванні від мінно-вибухових травм. Але з початком повномасштабного вторгнення медикам довелось навчитися рятувати від поранень і дітей. Зокрема, в одному з обласних медзакладів лікують малечу з усіх східних областей України. Це ті пацієнти, яким довелося пережити найстрашніше дитинство під обстрілами, кажуть лікарі. Тут рятували дітей після трагедії на вокзалі в Краматорську в квітні двадцять другого року, після страшної події на Перемозі у січні двадцять третього та Продовжують лікувати всіх дітей з цивільними травмами. Втім, деякі захворювання потребують довготривалої реабілітації в стінах медзакладу, тому дітям необхідне не тільки оперативне втручання, але й психологічна терапія, зазначають фахівці. Адже рівень стресу у всіх зараз дуже високий.
В жодній лікарні у, в Україні немає таких приміщень, де можна отримувати там психологічну допомогу, де можна спілкуватися у затишній атмосфері із психологом. Такого нема. В нашій лікарні теж такого нема. Хоча за кордоном, поза те, що в них нема воєнного стану, це норма, у кожній лікарні є ті кімнати. Навіть якщо брати там відділення інтенсивної терапії, там за кордоном є окрема кімната, де можна просто спілкуватися з батьками. Ну, тобто їм пояснити у затишній атмосфері, що з дитиною.
З дітьми після будь-яких травм чи тяжких захворювань спілкуються психологи лікарні, додає завідуючий. Всім намагаються надати необхідну підтримку, але на території лікарні не вистачає простору, який би посприяв полегшенню симптомів у пацієнтів та міг би допомогти психологічно відновитись. Цю нагальну проблему відмічають і самі батьки. Пані Наталія каже, коли твоя дитина хвора і ти цілодобово перебуваєш поряд з нею у реанімації, хочеться просто десь відпочити і не бачити цих білих лікарняних стін.
Це нагальна проблема, дійсно, десь якась ба- чи комната відпочиночку була, чи хоча б на вулицю вийшов, ну, віддихнуть хоч, поки там дитиночка заснула, поки, ну, ну, немає, нема де, як кажуть. Ну, просто виходимо так на вулицю, поки дитина на вулиці на крилечку постояли, не присісти, ніде нічого. Так дуже, дуже тяжко це.
Зокрема, двадцять чотири на сім у напруженому стані перебувають і лікарі. Щоденні прийоми хворих пацієнтів, яких за день може бути не один десяток, дуже виснажує, зізнаються медики. Бувають такі ситуації, які просто можуть вибити тебе з колії, каже лікарка-педіатр.
Важко психологічно, важко дивитися на всіх цих пацієнтів. Важко, коли діти втрачають рідних, а ти не можеш їм одразу про це сказати, не можеш і немає сил про це сказати. Важко донести батькам, які певний час перебувають в інших лікарнях і зараз їх дитина тут, або якщо її вже нема, важко про це сказати батькам. Тобто так, це психологічно важке, ну, велике навантаження.
Волонтерка Ірина Рибікіна розповідає, допомагаючи останній рік медзакладам у Дніпрі, побачила, що дитячі лікарні вкрай необхідне місце для відновлення. Каже, вирішила перейняти практику у західних партнерів і допомогти створити оздоровчий сад для дітей, батьків та медперсоналу. Небайдужі люди в Лондоні змогли зібрати сто тисяч фунтів, яких вистачить для старту цього проєкту.
Ми беремо одну з будівель, які, ну, вже виводяться з експлуатації, і будемо переробляти в такий зимовий сад, тобто місце, де можуть і пацієнти, і дітки, які перебувають довгий час в лікарні, і самі Лікарі, які теж психологічно потерпають від того, що відбувається, вони можуть прийти і відпочити. Тут будуть рослини, фонтани. Ну, все залежить від архітекторів, і зараз ми працюємо над цим.
В планах через півроку презентувати цілющий сад. Цей простір допоможе психологічному відновленню, сприятиме полегшенню симптомів та зниженню стресу. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Оновлено повністю. Один із закладів медико-санітарної допомоги, який обслуговує близько п'ятдесяти мешканців Дніпра та В П О, відремонтували. Замінили вікна, двері, стелю та підлогу. Крім того, реконструювали понад тридцять кабінетів. Зокрема, осучаснили кабінети сімейних лікарів, маніпуляційні та лабораторії. До того ж встановили не тільки нові меблі, а й кондиціонери.
Роботи проходили з грудня, і по теперішній час у нас ще декілька кабінетів реконструюються на третьому поверсі. Я вам чесно скажу, це дуже швидко, тому що тут знаходиться три амбулаторії: праве крило, ліве крило, на третьому поверсі праве крило, а також в центральній частині знаходиться реконструкція кабінетів вузьких спеціалістів.
Документи в електронному вигляді, цифрова грамотність, безперебійний доступ до інтернету та збільшення мережі ЦНАПів. Ці напрямки інформатизації у рамках проєкту «Цифрові стратегії розвитку громад» впроваджують у десяти громадах Дніпропетровщини. Серед них Божедарівська, Магдалинівська, Синельниківська, Слобожанська. Фахівці досліджували населені пункти півроку, зокрема, визначали їх слабкі місця, аби допомогти громадам з інформатизацією.
Наше завдання було <clears throat> допомогти цим маленьким громадам написати свої програми інформатизації, показати їм шлях для руху. Війна показала, що якщо ми маємо більше доступних цифрових інструментів, то це дає більше можливостей для громад, для якихось внутрішніх комунікацій, да, та мотивацій для розвитку.
Кожна область, вона є особлива і унікальна, так, і має свою специфіку в роботі, і також кожна область має свою кількість громад, і Дніпропетровщина одна із тих, де найбільша кількість громад, так, і ми розуміємо, що це додає певних особливостей для того, щоб співпрацювати і залучати громади до роботи.
Музиканти у піксельці та перкусії з гільз. Бійці територіальної оборони міста Дніпро стоять на обороні нашої країни у Донецькій області. Вже рік вони беруть участь у бойових діях, не пускаючи ворога до кордонів Дніпропетровщини. Проте у короткі проміжки між виконанням бойових задач примудряються відпочивати. Наша знімальна група побувала у Донецькій області. Там нашого журналіста Сергія Філіпова запросили на імпровізований музичний концерт у кількох кілометрах від лінії зіткнення.
Якби не автівки брудно-зеленого кольору та люди у піксельному камуфляжі, це був би звичайний двір у селі. У цьому будинку розквартирувалися бійці територіальної оборони.
Иди сюда, давай, давай. Молодец, вот так, вот, вот, вот так. Давай в ладошечки играть. Давай.
У дворі бійців зустрічає собака, яку тут кличуть Рижиком. Звідки він приблукав та де його попередні господарі, ніхто не знає. Тут на подвір'ї він несе свою службу.
Но охрану несет нормально. Даже он граждан, <laughs> на гражданский бросается. Почему-то. Даже сами, когда по гражданке приходим, бросается, узнаю только в форме. Да, Рыжун?
Побутові умови в хаті не надто зручні, однак для бійця тепло і дах над головою – це вже комфорт класу люкс. В таких умовах можна трохи перепочити. Тут же мешкає Геннадій, позивний «Метал», тому що у цивільному житті він музикант і співак, власне, у жанрі метал.
Міцний звір сталевий, подих вогню. Краще ховайся, не стій на шляху. Траки, як кигті, землю гребуть, під них попадеш, мить розірвуть.
Розповідає, тут у нього своя віддушина – колекціонування фігурок, відголосок захоплення з цивільного життя. Проте навіть в цьому хобі металевий лейтмотив переслідує бійця. Так йому один волонтер подарував металеву фігурку Кобзаря.
Він сказав: дивись, він грає так, як і ти граєш, у нього шаблюка, він воїн, і він із металу. Це ти.
Загалом колекціонування, розповідає Геннадій, допомагає у вільний час відволіктися як від складнощів служби, так і від одноманітності. Тут на фронті звичні речі починаєш особливо цінувати, розповідають бійці.
Зі мною постійно, тут як талісман, живе отакий воїн. От.
Поруч з металом служать інші любителі музики. Грати вміють не всі, проте це не зупиняє. Інструментом тут стає навіть саморобна перкусія. Її зробили з гільз та підручних матеріалів. Цей імпровізований музичний гурт інколи збирається перепочити від несення служби та трохи відволіктись від виконання бойових задач.
І мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо то
Постійно в напруженні. Це дуже велике навантаження на е, психіку. От. Тому такі моменти розслабляючі, вони дуже потрібні.
У такі моменти кудись відходять турботи, затихає біль від втрат, зникає метушня, діляться бійці. Це можливість хоча б ненадовго забути про війну, щоб потім з новими силами стати у стрій.
Влучно полює гармата моя, король на полі битви, броньований кулак, міцна перевага, що зветься Ти можеш тікати, та шансів нема. Влучно полює гармата моя. Король на полі битви, броньований кулак. Міцна перевага, що
Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Пророк із пензлем. Дніпровський художник Сергій Бурбело малює майбутнє. Принаймні картини з зображенням палаючого крейсера «Москва» та зруйнованого Кримського мосту художник написав напередодні цих подій. Своє пророцтво Сергій не заперечує, але стверджує – все це через величезне бажання найскорішої перемоги над ворогом. Під час війни на роботу його надихають події навколо і бажання підтримати Зе Ес У. Тож наразі творчість художника – це і волонтерство, і допомога українським військовослужбовцям. Докладніше про Сергія Бурбело дивіться у сюжеті.
Художник з Дніпра Сергій Бурбело на початок повномасштабного вторгнення Р Ф перебував у Німеччині. За кордоном він готував презентацію виставки, але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вирішив повертатися додому. В Україні Сергій почав писати картини на військову тематику, передбачаючи майбутнє у своїх роботах.
Коли почалася війна, двадцять четвертого лютого почали повертатися в Україну. От, ну і вже події тут якби стали надихати це художнику, ну, якісь емоції, там йому багато не треба, там якісь хороші чи погані, от, йому одразу хочеться це якось зобразити.
Особливе місце у творчості Сергія Бурбело займає зображення унікального світу Кримського півострову. Саме під час походів у Криму художник помічав багато мотивів для своїх картин. За словами митця, в історичних пейзажах Кримського півострову він ілюструє величність цієї місцевості. Загалом кримська серія налічує близько п'ятдесяти картин, і тут також не обійшлося без пророцтв.
Головна просто ж моя якби ідея, да, там, творчості, там, це моя серія «Кримська», і, власне, яку я розпочав теж дві тисячі тринадцятого року, ще до рік за окупації, тому теж можна сказати, що <laughs> пророцтво, дехто каже, почались ще тоді.
Творчість під час війни для Сергія – це бажання займатися улюбленою справою і жага до української перемоги. Максим Фандій, Дар'я Миненко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. Нагадаю, що зв'язатися з нашою редакцією за необхідності ви можете за телефоном гарячої лінії. На цьому прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин. Побачимося.